Сьогодні я роблю макіяж зі смішними масками в Тіктоці, але тільки спонжем і рідкими продуктами. Сухими користуватися не можна. Я таку маску знайшла! А, ви подивіться, я ем, бджілка, напевно. Ну, з першим завданням я не знаю, чи впораюсь. Ну, це що, рідка тоналка? І що, її реально спонжиком наносити? На моє маленьке підборіддя. А на ще й руки. Рум'яна не прям щоб рідкі, але й не сухі. А я не видно, де я наношу. Треш. Найшла так найшла. Зараз нанесем контурінг. Він у мене рідкий. Я не знаю, мені якось навіть не смішно від цієї маски, <laughs> вона якась кончена. Ну, може, губи було б фарбувати і зручно. А от очі зараз буде не класно. Давайте ще контуринг нанесемо на очі, типу як коричневі тіні. А підводка вважається як, ну, рідкий продукт? Я думаю, да. В мене є отака біла, давайте використаємо її. А як мені намалювати? М-м, капець незручно. Вона ще й водостійка. Ну, так виглядає нормально. Я сподіваюся, там все добре. Ще в теорії можна використати рідку помаду як тіні. Ну, вона ж рідка. Чому саме червоні, я не знаю. Просто якийсь Jingle Bells. Ну, воно зараз розтушується, буде рожевим. Оп, оп. А поки за мною відбувається погоня. О, технологія! Коротше, треба говорити, щоб швидше тікати. А, так, туш це також вважається ж типу рідкий, да? Їдемо і фарбуємося одночасно. А, до речі, стрілки норм. Ой, капець, та що ти біжиш? Ну не біжи, ну я... Олівчик я не використаю, бо він не рідкий. А от блиск можу. Ой, нічого не бачу. Не догониш, ха-ха, не догнав. <laughs> Що це? Коротше, якийсь такий макіяж вийшов. Чекайте. Я дещо забула. Стрілочки, туш і помаду. Я ж мала спонжиком наносити. Ці маски мене відволікли. Походу, з челенджем не справилась. Капець! Ну і ладно.